Нога дуже повільно вироста, начебто дерево росте, відчуття, начебто черепаха повзе, дуже повільно. І ногу виштовхуємо, розкриваємо таз, лопатки, підборіддя на себе. Тазове дно штовхає силу по центру тіла до маківки. Вдих, видих. Перевірка очі догори, до стелі. Піднімаємо, відчуваємо рівновагу, внутрішню, зовнішню. І згинаємо ногу. І відпускаємо. Так, знову нога виштовхується, коліна на себе, таз провертаємо. Ногу піднімаємо догори, догори, догори. Ногу випрямляємо поступово. Коліна ще вище, начебто ми п'ятку хочемо штовхнути догори, прямо в стелю. Ми не випрямляємо ногу, але ногу спрямовуємо догори. Тримаємось. Лопатки вниз. Дуже повільно опускаємо.